Після 7 днів змагань збірна України закріпилась на третьому місці медального заліку на Всесвітніх іграх-2025, маючи у своєму активі 33 нагороди, з яких 14 золотих, 9 срібних і 10 бронзових. 7 медалей здобули українські борці – 4 у кікбоксингу та 3 у самбо. Двоє українських кікбоксерів стали чемпіонами Всесвітніх ігор. 22-річний Гліб Мазур виборов золото у ваговій категорії 63 кг і Роман Щербатюк у ваговій категорії понад 91 кг.
Я дуже цього чекав, дуже цього хотів і дуже багато для цього працював. Тому я радий, тому і вдячний всім, хто долучився до цього, хто допомагав, підтримував і зробили це можливим. Суперник мій, з яким я бився в фіналі, він просто, ну, дуже легко пройшов тих конкурентів, які я вважав фаворитами. Тобто він абсолютно впевнено прийшов. Але коли ми зустрілися в фіналі, я був більше мотивований, більше хотів і зрозумів уже після першого раунду, що психологічно я отримав перевагу над ним, і далі все було просто справою техніки і концентрації.
Неймовірну силу волі і духу, жагу до перемоги демонструвала збірна українських самбістів. А виборовши першість у командному заліку Всесвітніх ігор, довели, що є найсильнішими і непереможними. Сьогодні свою боротьбу за першість на світовій арені розпочали силачі. І ще одне золото до скарбнички України здобув наш пауерліфтер Анатолій Новописьменний у важкій категорії. Йому вдалося осилити 362,5 кг у присіданні, 210 кг у жимі лежачи та 345 кг у тязі становій. До завершення змагань залишилось ще 3 дні, тож продовжуємо стежити за виступами українських спортсменів на Всесвітніх іграх у Китаї. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.